Дрон-завод еб... Вон летел оттуда, так.
Когда Киев возьмем, тогда закончится беспредел с беспилотниками.
Вибухи на Росії не припиняються. Українська розвідка атакувала безпілотниками у Російській Республіці Татарстан підприємство зі збирання ударних дронів типу «Шахед», які маркують назвою «Герань-2». Ними росіяни б'ють по українських містах. Про це повідомляють місцеві телеграм-канали. Підприємство з виготовлення шахедів є у місті Єлабуга, яке розташоване на відстані близько 1200 кілометрів від кордону України. Російські пабліки поширюють у соцмережах відео, на якому видно, як безпілотник врізається в будівлю, внаслідок чого стається великий вибух. Джерела РБК «Україна» в Головному управлінні розвідки Міноборони повідомили, що наслідки удару значною мірою вплинуть на виробництво шахедів. Наразі в Єлабузі вже відомо про 7 постраждалих. Окрім заводу шахедів, дрони атакували татарстанський нафтопереробний комплекс «Елазнафтопродукт» у Нижньокамську. Як пишуть телеграм-канали, безпілотник потрапив в одну з установок, внаслідок чого на нафтопереробному заводі почалася пожежа. Раніше міністр цифрової трансформації Михайло Федоров заявляв, що Україна нарощує виробництво безпілотників, зокрема з дальністю ураження понад 1000 кілометрів. За словами Федорова, це можемо спостерігати завдяки тому, як останнім часом дрони уражають нафтобази РФ. Софія Фанко, телеканал НТА.